Обана, народ, всім здоров, і сьогодні я вам покажу три товари з AliExpress по сімдесят чотири гривні за кожну. Ну що ж, давайте по порядку роздивимось це барахло, а може й ні. Поближче. Перше, це, мабуть, найнеобхідніше для мене. Ой, секундочку, моя рука не дуже підходить для розпаковки. Уно моменто. Розумієте, друзі, прийшлось на спецсайтах замовити дівчину для цього відоса, тому ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо в свої відоси я вкладаю максимальне бабло. Окей, перше. Блін, якого хріна там реп написано? Так, заново. Перше — це комплект світла для мого велосипеда. І перше, що кинулось в око, ні, ніфіга. сорок п'ятим помордаснуло мене під час розпаковки, це два окремих кабеля для зарядки. Це одне. І інше, це нахрін означає, що ці світюльки на акумуляторах. І не потрібно купувати батарейки постійно. Та блін, цих два кабелька у нас уже коштували більше сімдесяти гривень. Окей, тут у нас ліхтарик, задній червоний світюн і тунелі для ваших вушей. Тут у нас все заряджається від мікро ю ес бі. Ви за такі гроші Type-C тут хотіли чи що? До керма кріпляться доволі таки еластичним ремінцем, а червона блямба кріпиться, ну, тими тунелями, які я вже показував. Мають декілька світлових режимів, так само і ліхтар має декілька режимів, серед яких блядська мігалка, яку включають грьобані дауни. Наступне — це винуватець цього відео охренеть якого огляду. ай пі, ті сі пі, ай ді, ем ел джі Pro Capacity Battery Sport Turbo Магнетокамера а дев'ять. Фух. Її я помітив випадково, зайшовши на Алішку. Бачу сімдесят чотири гривні і згадав відразу, як наші перекупи продають її більше п'ятисот. Думаю, блін, надо брать. Але це була спецрозпродажа, можна так сказати, в якій потрібно було купити три товари. Тоді примінялася ціна сімдесят чотири гривні за кожен. В комплекті кабельок, якась заготовка для стопки і сама камера, яка зовсім нічого не важить. І я коли це говорю, я не відчуваю різниці ваги пустоти нашого про- просранства і цієї камери.
Шизики! Я шизик, отвезите меня домой.
І ось випадково моя асистентка виявила, що це спецмагнітне кріплення. А в свою чергу це кріплення можна прибацать собі на лоб, наприклад. Ну а так як це не простий муляж, а ціла ті сі пі ай пі Pro ем ел джі Capacity Battery Sport Turbo Magneto Камера а дев'ять, для користування нею потрібна приложуха, яка в свою чергу качається з невідомого китайського сайту, що вже не дуже викликає довіру. Але й приложуху для своєї екшн-камери також на плеймаркеті вже скачати не можна. Також треба по всяким даркнетам шастати. Також хотів би додати, що приложуха запрашує ваш геолокейшн, тому користуватися нею, мабуть, не дуже безпечно. Ось іначе телефон вже почав бачити цю камеру, але до неї ніяк не міг підключитись. І мені приходилося очікувати, Очікувати і ще раз очікувати. Потім мені прийшла геніальна ідея поставити камеру на зарядку, і, дивіться, в мене все вийшло, я до неї підключився, о боже, навіть якесь іде зображення з неї. О, ось, ось ви можете і мене побачити з камерою. Нічого собі. І знаєте, якщо чесно, у мене почались прямо якісь флешбеки з моєї молодості. А саме з тих часів, коли ми ходили з двохмегапіксельними е, Нокіями, які знімали приблизно в такій самій якості. Також хотів би додати, що камера пише в двадцять еф пі ес, тому видні оці от підлагування. Але при цьому якість доволі така непогана. На крайняк обличчя можна розглянути, спокійно можна розібрати, хто це такий там іде і що він там робить. Можна спокійно шпійонити за людьми. І також хотів би додати, що ця камера навіть передає звук.
Алло.
Мене от дійсно що дивує, це як в таку вагу, я не знаю, мабуть, менше одного грама вийшло вмістити корпус, ю ес бі-коннектор, яку-не-яку там камеру, якусь там лінзу, навіть кардрідер і ще й Bluetooth-приймач. Чуваки, це, походу, якісь уже нанотехнології пішли, чи що, хрен його знає. Також хочу підмітити, що із-за оцього такого low еф пі ес, із-за цих змазувань, камеру все ж таки краще десь до чогось прикріпити, не використовувати як якийсь там відеореєстратор чи ще щось. Вона просто має бути якби статична на якомусь місці, зафіксована максимально добре. І тоді, в принципі, якість доволі таки непогана. І що прикольно, що доволі таки ще й непогано звук передається. Ну, чуваки, за сімдесят чотири гривні, ну що, що ще вообще можна собі за сімдесят чотири гривні представити? Це, блін, в магазин пішов, дві булочки купив і все. Тому штуковина прикольна, але все ж таки, блін, чесно, я б не став би нею користуватися. Я не знаю, куди будуть ці дані передаватися, в який там офіс Вінні-Пуха чи ще кудись, хрен його знає. Також невідомо, наскільки воно це все безпечно, чи, на мою думку, скоріш за все, цю прогу можна легко взламати і перехопити оцей от відеосигнал на якийсь інший е, пристрій якогось там зловмишленника. Також, якщо цю камеру десь залишати на довгий час, наприклад, якщо ви їдете десь там на вихідні, кудись там на дачу чи ще кудись, її, скоріш за все, треба буде залишати на якійсь зарядці, чи залишати якийсь павербанк, чи підключати її до розетки. І це, так би сказати, також трішки стрімновато, хрен його знає. А вдруг вона почне плавитися і у вас пожежа із-за цього почнеться, чи банально там коротне в ній щось. Ну, це також, ну, штука така, знаєте, на свій страх і риск, можна сказати. Можливо, навіть її в якусь банку, знаєте, закатати з павербанком якимось, якось десь там поставити акуратно, і хай собі там працює. Якщо навіть загориться, то, в принципі, там Кислороду ніякого не буде і нічого не станеться. Окей, переходимо до наступного барахла. І наступне, пенсіонери по типу мене мали б уже здогадатись, що це таке. А для тих, хто не знає, це тамагочі. Ну, в принципі, для тих, хто не знає, і так не, в принципі, не зрозумів, що я тільки що сказав, що за китайсько-японське слово, що за тамагочі, що, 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 що за аніме. А це штуковина, яка давала можливість мілким засранцям відчути себе в ролі батьків. Коли ця піксельна тваринка, яку ви завели, а отже маєте за нею відповідати, може клянчити їжу. Якщо вчасно не покормити, просто-напросто помре. Потрібно відправляти в больничку, прибирати говно, якщо насрано, і так далі. І всі ці просьби супроводжуються мега-ультразвуковим писком, який будив весь будинок із-за того, що якийсь пінгвінчик захотів погратися в три ночі. Це було популярно задовго навіть до кнопочних телефонів, та й під час ери дзвонілок також користувались попитом, бо нічого подібного скачати тоді, в принципі, як і зараз, не можна було. Були вони різні, дешевші, дорожчі, у мене, мабуть, були всі варіанти. Але про них я хотів би зняти окреме відео, і для цього мені просто-напросто їх треба всіх знайти і зібрати в кучу. І це буде офігенні тридцять-сорок хвилин розповіді про цей геніальний витвір мистецтва. Обов'язково з ностальгічним передозом. Окей, витягуємо запобіжник, чи що воно таке? Так, батарейки були в комплекті. І зустрічає нас надпис сто шістдесят вісім в одному. Це, походу, кількість живностей, які знаходяться в цій тюрмі, в цій маленькій пластиковій коробочці, в якій оцифровано свідомість кожної тварини. Це ніби Ноїв ковчег у мене в руках. Моя асистентка обрала жабку. По стандарту ім'я Мей. І ось вона. Але відразу я помітив підвох. Ми завели дорослу жабу. Адже в старих тамагочиках ви обирали тваринку якби в дорослому стані, а як вона вилуплялась з яйця, вам показували її маленькою. В випадку жабки це був би пуголовок, який займав би всього лиш декілька пікселей. Функціонал також відрізнявся. Нашого містера Джабу можна відправити грати за компуктером, і він за це отримував монети, за які можна було купити шмотки для нього. Але він, як самостійна одиниця, не повівся на все це шмотство і вирішив залишитись в тому, що мадам Жаба його народила. Ну і враховуючи свій досвід з різними тамагочі, тут я трішки впав в ступор, бо моментами воно все ж таки відрізнялось від звичних мені тамагоч. Наприклад, в старих було окремо голод і бажання попити води, а тут тільки їжа і тільки батон і торт. Також тут можна встановити якийсь пін-код. Мабуть, для того, щоб якісь бандити не зіпсували життя вашому мілкому засранцю. І також у нашого жабана є пошта, на яку періодично приходять гроші. От би мені таку. Чого ну точно ніколи не було, Та й взагалі грошової системи не було раніше. Але це все детально буде в окремому моєму відосі по тамагочикам. І ось він настав. Той самий жорстокий момент. Момент прощання з нашим другом. Джабал, вибач мене, але ми тебе відключаємо. Ні, це не був прояв якоїсь жорстокості, це було раціональне вирішення питання. Навряд чи батарейки всередині зможуть ще довго протриматись, адже як тільки вони сядуть, прирветься життя того, що знаходиться всередині. Адже весь прогрес нікуди не записується. І розряджені батарейки – це жахливі переживання і траур дитини, яка вже прив'язалась до тієї жабки чи кролика, яку вирощували, кормили, навіть святкували дні народження. І в один момент все прервалось. Ну що ж, пачаноси, всім дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до цього момента. Надіюсь, вам сподобався огляд всіх цих приколдесів і, і взагалі формат відео вам, надіюсь, сподобався. Ще раз дякую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.